Друзі, доброго дня! І так, нещодавно ми закрили кейс просування ресторану. Я би хотів з вами поділитися основними моментами, які варто врахувати під час просування ресторанів, кафе і барів через таргетовану рекламу в соціальних мережах Facebook та Instagram. І так, в першу чергу хотів би наголосити на тому, що будь-який заклад можна просувати в соціальних мережах. І головне – це правильний підхід та правильний підбір стратегії. Надаю вам основні моменти, на які варто звертати увагу власникам закладів при просуванні через таргетовану рекламу закладів. І так, перше, таргетолог повинен дізнатися у вас про всі онлайн-платформи, на яких існує ваш бізнес. Це сайт, сторінка в Instagram, сторінка в Фейсбуці, застосунок, відображення закладу на Google картах та тощо. Друге, який формат реклами буде використовувати таргетолог? Це все залежить від тих майданчиків, про які ви дізнаєтесь з попереднього питання. Формат реклами може бути охоплюючий формат, можливо, формат дзвінків, формат бронювання столиків чи формат отримання переписки в чат Дірект. Звісно, краще тестувати всі формати, при цьому охоплюючий формат повинен працювати завжди. Третє, час та дата показу реклами. Це дуже важливий момент, так як варто налаштувати показ реклами саме в пікові дати та часи, щоб не витрачати лишній бюджет. Четверте, налаштувати гео. Це теж дуже важливий момент при налаштуванні реклами, тому що показ реклами людям, які проживають занадто далеко і не в змозі приїхати в заклад, це в результаті безрезультативні витрати бюджету. І тому це треба обговорити з власником, з замовником. П'яте. Якій аудиторії будете показувати рекламу? В залежності від формату закладу варто обирати аудиторії по таким параметрам, як вік, стать, його інтереси, статус, вподобання та інше. Варто експериментувати з аудиторіями і показувати їм різні пропозиції в рекламних оголошеннях і робити різний підбір різних аудиторій і робити заміри.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.